Плюс нового кодексу: справи повинні розглядатися швидше і є можливість за нетяжкий злочин вийти на свободу, заплативши певну заставу. Але для кого така можливість з'являється? Бідний, виходить, буде сидіти і далі чекати вироку за ґратами, багатий відкупиться.
А тут потрібно справді, незалежно від тяжкості злочину, чи це невеликої тяжкості, чи це чи середній, чи тяжкий, чи особливо тяжкий, обов'язково в ухвалі слідчого судді про застосування такого заходу запобіжного, як тримання під вартою, обов'язково повинно вказуватися розмір застави. І, звичайно, розміри застави є такими, що бідні люди не зможуть їх заплатити. Але ми повинні розуміти, що запобіжний захід тримання під вартою тільки буде застосовуватися в виняткових випадках, відповідно до положень КПК. І крім тримання під вартою, є інших чотири запобіжних заходи, які слідчий суддя повинен бути перевіряти, чи доцільно їх застосовувати спочатку перед триманням під вартою.
Доброго вечора.